Вітаю вас, шановні глядачі. Ви на каналі Dmytro News. Поруч зі мною Володимир Цибулько. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю, вітаю.
Від блогера до блогера, <laughs> свій до свого.
З блогерським привітом.
В гарному сенсі з привітом.
Та-та.
Тому що ми будемо сьогодні обговорювати і тих, хто з привітом, якби, ну, не дуже в гарному.
Тому що сонце встало.
Да, тому що сонце встало. Пане Володимире, ситуація з тим, що ми маємо зміну міністра освіти. Всі ходили довго і плювалися від того, що поплічник скандально відомого табачника Шкарлет був очільником дуже важливої, дуже чутливої для України цієї інституції Міністерства освіти. І от зараз ми вже маємо факт, що Верховна Рада проголосувала його відставку. І по всіх абсолютно таких передбаченнях, по інсайдах, <laughs> яких у нас називають, новим міністром має стати людина патріотична. Це Оксен Лісовий, син відомого дисидента Василя Лісового і філософа, так, а також і там вся родина така, там ще і Ольга Лісова, його мати була правозахисницею відомою.
І філософа. Родина вся, та. Та. Так.
Ось,
І старі Безрадичі — це теж дуже знамените місце, тому що там проживає Віктор Андрійович Ющенко. І багато поважних людей, тому
бачите? Як багато всього збіглося. А як ви можете прокоментувати все це? Дивіться, поки що не затверджений новий міністр, і може так статися, що це лише інформаційна бульбашка, тому що насправді ми бачили, як Шевченківську премію не затвердили там, ну, якби затвердили.
так. Ну так.
Да, Віталія Портнікова, а тут ми бачимо цілий міністр. Що сталося? Чому такі рішення приймаються? І це реальна перемога, чи ще ми можемо побачити тут якусь інтригу? Як ви вважаєте, от новий міністр? Буде це Оксен Лісовий?
Ну, я думаю, що на Банковій просто зрозуміли, до якої дупи, перепрошую, довів освіту Шкарлет. Хоча він, до речі, влаштовував, наприклад, ректорське середовище, тому що багато університетів за цей час переформатувалися, вони автономізувалися ще більше, поприхоплювали майна купу і стали такими маленькими державками в державі.
Угу.
Тобто Шкарлет був ректором, точніше, сам екс-ректор і міністром ректорів. А середня освіта валилася просто в, ну, я вважаю, що нинішній стан середньої освіти просто катастрофічний в країні. Тому в чому логіка?
Ну так, тут...
В тому, що ці, ну, Забудовники, так би мовити, кинулися пилять гроші на будівництві шкіл, а контент освіти, вкладення в контент, в програми, програмне забезпечення, на жаль, не були визначними. І зараз, ну от, по суті, країна міняє правила вступу до вишів, тому що раптом виявилося абсолютно катастрофічний рівень знань школярів. Катастрофічний. Іспит з математики провалює більше 20%, іспит з української мови теж десь 20%, ну, по інших дисциплінах ще тяжче. Тобто оці, ну, так би мовити, елітні школи справді готували непогано дітей, але в масі своїй добре підготовлених людей не вистачає на таку кількість <laughs> університетів, які наплодилися в Україні. На жаль.
Пане Володимире, ми говоримо про все це з великою надією, тому що ми знали, що в протистоянні Майдану і антимайдану, в якому ми живемо, ну, вже з 2014 року, щонайменше, загострення відбулося з 2019 року, певне, дуже великі сподівання на саме український курс освіти, тому що ми розуміємо, що і війна найкращий момент, а до того була пандемія, і дистанційне навчання, і все-все-все, це не найкращий момент. Але за часів пізнього Шкарлета, який вже все, ми бачили дивні тенденції, що під час війни певні предмети виключалися із ЗНО того самого.
Так.
Вот. Як ви вважаєте?
Ну, по суті, нівельована українська мова, історія викидалася.
Да.
Тобто це...
Класика Табачника, да?
Так.
Але ж чи не є це певним компромісом в чому? В тому сенсі, що все одно українська влада, як би там не було в них з ментальними нахилами, з їх поглядами на життя, вимушена зараз активно українізуватися і давати меседж переважній більшості, в тому числі і своїх виборців, які б там вони не були, суто українські. Чи не є це таким кроком, як ви вважаєте?
Ну, справді, ця табачниківщина, вона проїла, так би мовити, мізки, продирявила дуже багатьом, особливо старшій частині педагогів. Але справа в тому, що держава то збиткувалася з педагогів. Вона весь час, особливо для середньої школи, ну, ми пригадуємо цю абсолютно, ну, катастрофічну історію з 4 тисячами євро зарплати для вчителів.
І інститут, університет президентський, ви пам'ятаєте так?
Та, і президентський університет. Тобто це все, ну, з точки зору, це наші вівці, ми їх будемо стригти, називається. І І те, що робив Шкарлет, до речі, знімаючи оці, ну, інтелектуальні фільтри для вступу в виші, він просто створював ситуацію торгівлі дипломами. Тобто, яким би ти тупим не був, ти все одно за гроші закінчиш якийсь університет. Тільки ніхто не гарантує, що ти після цього зі своїм дипломом далі місце на ринку отримаєш щось, ну, на ринку праці місце <laughs> замість ринку, ну, торгівельного. От в чому, власне, і різниця.
Ну, ясно.
Тому, ну, сподівання, звичайно, на Оксена якісь є, але це ж система.
Ну так.
І тут просто, враховуючи його досвід, що він очолював Малу академію наук, він працював з середньою освітою, і в нього такий дуже-дуже позитивний досвід в цьому плані є, тому що Мала академія наук – це просто унікальне явище. Ці діти здобувають, ну, виграють всі світові олімпіади, які можна. Тобто це справді елітний центр такий.
Угу.
І ці щорічні конкурси, олімпіади, які вони проводять, дослідні програми, на які вони стимулюють дітей. І це, до речі, не тільки державні кошти, це ж спонсорські кошти.
Угу.
Я, наскільки пригадую, родина Довгих там завжди була, ну, задіяна, вони інвестували в це. Просто за нинішніх обставин, мені здається, головним завданням Оксена Лісового буде спробувати збалансувати, щоб якість середньої освіти підтягнувся до потреб університетів, хоча б, ну, якусь середину, можливо, навіть, ну, ми, скажімо так, не можемо шарпатися від міністра до міністра, тому що це дуже інерційна система.
Угу.
Але систему, наприклад, методологічну, систему такого, ну, централізованих продуктів освітніх, оце треба буде стимулювати, бо насправді, ну, фактично ми можемо виграти війну, але ставати конкурентно спроможною країною в світі ми можемо провалити це, тому що рівень підготовки кадрів у нас раптом провисне, і, на жаль, ми можемо опинитися в такій серединній лінії, коли людей багато, а економіка наша, ну, буде накульгувати, бо адже зараз в сучасному світі роботизація є головним маркером успіху економічного.
Ну так.
От за рівнем роботизації, попри те, що в нас неймовірна кількість талановитих айтішників, ми за рівнем роботизації, по-моєму, десь в місті на сотому <laughs> зараз.
Ну що ж, добре, трошки прогностики почули на майбутнє, друзі, і це важливо, але ж я не можу не згадати окремий трек, пов'язаний з Тим, що зараз відбуваються певні кадрові зміни. Нагадаю, шановні друзі, що Оксен Лісовий не тільки є науковцем і є нащадком славетного дисидентського роду, а ще і він воював, і 95-та бригада, це бригада Михайла Забродського, це бригада, яка, ну, дуже-дуже потужно включалася у війну, тому що, ну, десантники, вони завжди на передку. Він там воював.
Ну, це ж таке спеціальне братство десантне, воно особливо, бо 95-та це просто суцільна легенда.
Так.
80-ка, 95-та це якісь просто, ну, там, 79-та теж та фантастична.
79-та бригада, да. Так от. А от тут виплив окремий трек, про який я хотів би окремо проговорити. По Фрейду він. Сумно, звісно, Мар'яна Безугла написала допис, в якому вона відкрила по Фрейду, що от якби має опозиція подякувати за те, що відбуваються такі кадрові зміни, і про Забродського згадала, і про Оксена Лісового згадала, що, бачите, от треба подякувати президенту. Ну, я вже мовчу про те, що це, ну, якби видає те, що в нас зміщений баланс влади, і це абсолютно не президентська робота. Це Кабмін подає, Верховна Рада стверджує, ну, це абсолютно інші гілки. Мар'яна тут, ну, якби відкрила всю подноготну. Але ж дивіться, де має подякувати і хто має подякувати фізично. Тобто в марафоні вийде, наприклад, генерал Марченко, да, і скаже: я дякую.
На який не пускають опозицію. Генерал Павловський, дякую, що ви так добре проводили слідство. Що, та, генерал Марченко, ні, насправді це чи там, наприклад, Ріфмастер має дякувати теж.
Ну, так.
Ну, це кумедно виглядає. Тобто враження таке, що цей обізянник «Слуги народу», він, основне його завдання за будь-яких обставин тролити все, що можна. Тобто переводити все в абсурд. Ну, але ж держави так не виживають. Це Росія може дозволити собі жити в абсурді, тому що вона суть абсурд, вона породження абсурду, і генератор абсурду.
І вона інакше не може. Так.
А Україна все-таки раціональна країна, країна раціональних людей. І нам весь час хочуть перезавантажити мізки наші абсолютно цією, ну, російщиною абсурдною. Це виглядає, ну, дико. Просто Мар'яна, вона дівчинка з паралельного світу, але ж там є цілком таких надутих персонажів, є просто неймовірна кількість, які теж самі живуть в раціональному світі, але своїм виборцям втюхують ірраціональну поведінку. Хотів би я запитати, а ви нажилися своїх статків через свою абсурдну поведінку, через свою абсурдну логіку, чи все-таки ви, ну, в раціональних умовах багатіли?
Дивіться, тут стара ще така, знаєте, Ну, трошки восточна, трошки, вибачте, китайська притча про те, що можна ж подумати про $100 в кишені, а можна їх мати.
Так.
Ну, от, типу, от вся ця віртуалізація єдиним.
Ну, китайська притча перекладається українською «дурень думкою багатіє».
Угу. О! <laughs> Да. Ну, не даремно ж я <laughs> да, вас як літератора запрошую, тому що реально в нас також такі прислів'я є. Дивіться, пане Володимире, що я хочу сказати, що насправді те, що сказала ж Мар'яна, вона просто, ну, буквально в трьох словах, тобто інколи безглуздя, вибачте, це, ну, така прозора характеристика, доволі абстрактна, воно з геніальністю, воно з Да, а логічність, вона інколи межує з геніальністю.
Можемо сказати алогічність.
Тобто як в трьох словах можна було абсолютно чітко Да.
Попалити всю контору, злити наміри свої, тобто злити той механізм, який існує, що призначає, виявляється, людей не Кабмін, а Банкова. Це що є антиконституційним. <laughs> Далі те, як опозицію пробувати виставити опозицію просто, ну, так би мовити, невдячно, бо її не допускають на ефіри, а вона не хоче дякувати Зеленському за це.
Невдячно. Ну да.
Ну, от,
Хоча дивіться, ну, щодо опозиції, ми ж дуже хочемо подякувати.
та, дякую, дуже дякую.
Просто, ну реально, дайте привід.
Це ж мемчик, та дякую, щиро дякую, та дуже дякую.
Щиро дякую, да. <laughs> Да. Але ж дайте площадку, будь ласка, включіть в марафон, дайте хоча б, ну я не знаю, там годину, 2 години.
Так їм зараз ми, до речі, підтягуємося до річниці виключення каналів і потім до...
Ну от я до чого і веду.
А наступний крок – це буде річниця, коли посли Великої Сімки вперше на Банковій сказали, що ви ж не комистеся, ну, звільніть, так би мовити, канали, дайте мовлення нормальне.
<laughs>
За цей рік нічого не зроблено.
І майже півроку, як Шмигаль взяв на особистий контроль питання по каналах.
О, точно.
Да, це було також. Він про це казав і це зафіксував.
І це якась одна з частин Шмигаля вже контролює це півроку.
Угу.
Ну, одна якась, мабуть, не дуже велика.
Друзі, ви вже розумієте, що ми дуже сильно сподіваємося на нові культурні зрушення, які нам може дати оце окно Овертона, яке пов'язано з призначенням нового міністра освіти. Ми сподіваємося, що все ж таки достойна людина Оксен Лісовий займе цю посаду і задасть тренд, принаймні. Ми розуміємо, що це все в нас система, і системи не міняються. Ми ж, ну, да, маємо бути.
Нас же з війни багато вчителів повернеться. І, ну, взагалі, просто така дуже дивна історія, що в нас раптом виявиться, що в нас з війни повернуться вчителі, актори, художники. Тобто, ми дуже віримо, що куля їх омене і осколок, і раптом нам треба буде входити в мирне життя із такими, ну, виснаженими нашими митцями, педагогами, і акторами, і художниками, і письменниками.
Сподіваємося, що повернуться.
Це така, ну, гіпервипробування. Це велика травма насправді, і ця травма може, ну, дуже довго заліковуватися.
Погоджуюсь з вами. Дякую вам, пане Володимире.
Важливо, що це фронтовик. І він принаймні так.
Пан Оксен, да? Угу, ну так.
І важливо, що він бачитиме в цьому ще й сторону і проблеми фронтовиків-вчителів, які повернуться. Ну, це важливо, тому що я от вчора розмовляв із дуже хорошою людиною такою, і він каже, що він шокований тим, що в нас є території, де люди живуть, навіть не підозрюючи, що триває війна.
Угу.
Тобто вони поставили собі на стоп-ліст, так би мовити, війну, відключили її, в їх свідомості її немає.
Угу. А ще я згадаю, знаєте, є такий українофоб Толочко, в нього є син.
Так, Олексій.
І син не такий, як батько.
Олексій – це протилежність батька.
Знаєте, що каже Олексій? Що навіщо потрібна українська освіта? Він каже, для того, щоб потім людина не переплутала воєнкомати.
<laughs> Так, навіть країну, яку захищати, щоб не переплутала.
Так що...
Бо ці московські попи, які приперли на Банкову вимагати щось там, ну, якихось послаблень для себе, вони забули, вони, по-моєму, не розуміють, в якій вони країні живуть і яку країну воїни захищають.
Але московські попи – це тема окремого відеоблога. Дякую вам, пане Володимире, за те, що пояснили таку непросту тему, розтлумачили, як освіта під час війни.
Дякую.
Нагадаю, що з нами був Володимир Цибулько, окрім того, що він політолог і що він письменник, він ще є блогером. І канал Цибулька Толк славетний, він внизу там в описі під цим відео буде ссылочка, посиланнячко.
Так. <laughs>
Заходьте, підписуйтесь обов'язково, підтримуйте пана Володимира, тому що насправді у кожного блогера своя унікальна подача. Якщо ви навіть ту саму тему подивитесь на каналі пана Володимира, я думаю, що набагато більш ґрунтовно може бути для когось і зрозуміло, ніж на моєму каналі.
Так. Тим більше, що я практикую таке спілкування на каналі, тобто люди шлють запитання, а потім я на них відповідаю.
Так. Ну, це ваша серія «Війна все спише». Ну, в лапках, звісно ж.
Так.
Все, дякую вам, пане Володимире, друзі.
Дякую, дякую.
Підписуйтесь також на канал Dmytro News. Хто не підписаний, дивиться, це великий гріх. Не псуйте собі карму, підписуйтесь. На цьому точно все. До побачення, до нових зустрічей.
Все.
Пока-пока.
Слава Україні!
Героям віки слави. Пока.